Привіт! Ти на каналі програмування від чайника. І сьогодні ми розберемо тему модулів у Python. Модуль — це по факту одна з ключових концепцій, яка дозволяє використовувати готовий код інших людей або структурувати власний код. І по-простому модуль — це просто файл з Python кодом, який містить в собі змінні, функції, класи, і ми можемо підключити його до свого проекту для того, щоб використовувати щось з переліченого в власному коді. І також Python має декілька стандартних модулів. Це модуль для роботи з математикою, рандомом, датою, часом і операційною системою. Тобто це будуть саме стандартні модулі. Для підключення модулів існує декілька варіацій підключення. Першим це просто імпорт і назва модуля. Давайте, наприклад, підключимо собі модуль random. У модулі random існує функція, яка називається randint. Вона повертає нам випадкове число в межах від мінімального до максимального, яке ми вкажемо. В даному випадку, коли ми запускаємо нашу програму, воно нам буде рандомити якесь число. Це один з варіантів підключення, тобто просто імпорт і назва модуля, який ми підключаємо. Також цей вид підключення можна трішечки ускладнити приписочкою as, наприклад, rand. Або давайте просто rd. У такому випадку замість звернення повністю до назви модуля, нам необхідно буде звертатися до нашої приписочки. Тобто ми можемо написати print rd.randint. І давайте зробимо також 1.10. Тепер в нас є два варіанти підключення. При цих варіантах підключення ми собі підключаємо по факту весь модуль. Але для звернення до цього модуля необхідно спочатку робити приписку з назвою модуля. Існує також ще варіант, при якому ми можемо з модуля підключити собі лише те, що нас цікавить, або відразу весь модуль. Як це буде працювати? Якщо ми, наприклад, напишемо from random import зірочка, то зірочка буде свідчити про те, що ми підключаємо собі повністю весь модуль. І тепер, коли я почну писати слово randint, воно мені вже автоматично його підсвітить. Давайте зробимо також 1.10.
Запускаю, і знову генерується випадкове число. Тепер про мінуси використання зірочки. Існують випадки, коли ви використовуєте декілька модулів, і кожен з цих модулів може містити в собі якісь однакові функції або однакові змінні. В такому випадку при підключенні через зірочку ваша програма може не розуміти, до якого саме модуля їй звертатися. Тоді вже краще використовувати саме або повну назву модуля, або її скорочену версію. Або ж ми маємо змогу з якогось конкретного модуля підключити лише ті функції, які нас цікавлять. Для цього замість зірочки я можу написати, наприклад, просто randint. В такому випадку з модуля random, саме за допомогою ось цього підключення, я дістаю собі лише одну функцію, а саме randint. І, відповідно, мій код продовжує працювати. Також за допомогою модулів можна підключати окремі Python файли власні. Давайте, наприклад, зробимо модуль randnum.py, в якій ми підключимо, так, цей код ми заберемо, ми підключимо собі сюди random, і тут створимо функцію getNum, яка буде приймати початкову і кінцеву цифру. Нехай це буде у нас якесь AB. І по факту все, що вона буде робити, це викликати з модуля random функцію randint. Тобто ми ніби як створюємо обгортку для функції randint власною функцією getNum. І тепер у своєму файлі я можу підключити модуль randnum. Для цього я напишу import randnum, і мій модуль вже автоматично підключений. Відповідно, тепер я маю змогу використати функцію randnum, getNum, нехай буде так само 1.10. Воно повертає мені циферку 5, але в мене створюються додаткові файли pycache. Це пов'язано з тим, що ми доступаємось по факту до нашого модуля. Також можуть бути випадки, коли модулі розміщені в окремих папках. Так, давайте я в корінній папці створю, наприклад, якусь папку сервіс.
І перенесу свій randnum у цю папочку сервіс. Якщо я це зроблю в середовищі розробки, тобто в Visual Studio Code, мені відразу запропонує змінити підключення. І якщо я натисну ОК, воно мені перепише звичайний мій randnum на service.randnum as randnum. Як це буде працювати? При такому записі ми спочатку звертаємось до нашої папки сервіс, а після чого вже використовуємо назву нашого файла. І також може бути варіант підключення, коли ми всередині randnum, наприклад, хочемо підключити ще собі, давайте якийсь модуль створимо. St.py, нехай він називається. І модуль randnum буде повертати нам не просто рандомне число, а з модуля st він достане собі рядок, який буде в нас називатися текст. І тут ми напишемо ваше випадкове число. Після створення нашого тексту нам необхідно його також підключити. Для цього ми перейдемо в модуль randnum, і у нас існує два способи його підключення. Перший – це ми можемо написати import, після чого вказати нашу папку service і далі вказати st. Або ж існує варіант підключення from import st. В такому випадку з нашої папки service ми підключимо собі модуль st. Тобто ось ця крапочка буде свідчити про те, що ми хочемо підключити собі модуль, який розміщений в нас в тій же папці, що і інакший наш модуль. Тепер замість звичайного виводу давайте ми зробимо рядок. Так, ми зробимо st.text плюс str і наше рандомне число. Тепер, коли ми запускаємо нашу функцію getNum з файлика main, воно нам пише, що наше випадкове число – це 6. Відповідно, якщо ми тут допишемо двокрапочку пробіл, то вивід стане гарнішим. В принципі, про модулі на цьому все. Якщо у вас виникатимуть запитання, можете писати їх в коментарі. І не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на канал.